Дорогі друзі, ми знову повертаємося до студії каналу TVi, де триває в прямому ефірі, ми наголошуємо, марафон «Вихід є». Ми сьогодні обговорюємо події сьогоднішнього, ми <laughs> обговорюємо події сьогоднішнього дня. І е, от зараз у цій рекламній паузі дісталися думки, що, в принципі, оті заклики до людей виходити завтра на вулиці, вони є дуже актуальними. Нам треба протриматися ще принаймні дві доби для того, щоб оцей дух, запал, який сьогодні ми бачили, ті півмільйона людей, які вийшли сьогодні на вулиці, теж відстояли своє право на краще українське майбутнє. Ми зараз звертаємося не лише в Києві, абсолютно не лише в Києві, по всій Україні.
Не лише в Києві, я додам. Не лише в Києві.
Ми зараз піднімали питання людей, що працюють у бюджетних установах. За ті копійки вони бояться, що їх звільнять. Не бійтеся. Вас ніхто не звільнить, якщо ви будете стояти пліч-опліч, якщо ви будете стояти гуртом. Ви бачите, що відбувається в Києві. Сьогодні а, Андрій вже казав про ситуацію, що склалася в пединституті Драгоманова, який заявив про свою позицію. Заявляйте про свою позицію, не бійтеся. Ви бачите, що робиться. Люди готові підтримати отой, те піднесення, отой, е, скажімо так, е, зміну е, ситуації, яка відбувається в Україні. Я хочу нагадати ще, не пам'ятаю, правда, хто сказав, що ніщо так не розбещує, як виплачувана вчасно маленька зарплатня. Ти сидиш і боїшся, що ту маленьку зарплатню ти втратиш. А що буде далі? Не бійтеся, далі буде краще. Я хочу вам відверто сказати, в свій час я теж так зробив.
Я безробітний, люди.
Я сидів... От, от безробітний відомий письменник Андрій Кокотюха.
Я, я безробітний. Я не боюся щось втратити. Я, я безробітний.
Ну, мені здається, що треба вербалізувати, е, знаєте, ставити перед собою реальні цілі, так?
А,
Треба не, не сказати, от будемо виходити тепер на Майдан завжди. Ні, треба вийти завтра, треба вийти як мінімум післязавтра. І треба понеділок і вівторок простояти. Люди, будь ласка, понеділок і вівторок.
простоїти три дні. Це
Вівторок дуже відповідальний день. Це е, метод тиску на, на Верховну Раду, на депутатів. Це шанс е, дійсно мирним політичним шляхом змінити ситуацію, її змінити радикально, кардинально. Тобто от завтра, от вівторок, а ну, а подальші дії вже яким чином будемо чекати, що нам план буде оголошений якийсь.
там, ви розумієте, там коли збереться рада, дійсно, може здатися так, що рада а, відчує і побачить ту кількість народу, і щось трапиться, і ця ситуація якось повернеться в інший бік, в який теж ніхто не знає. Але просто завдання мінімум стратегічне, воно подалі взагалі є. А тактичне завдання сьогоднішнього дня простояти ще два дні.
Ну, бо сьогодні, розумієш, сьогодні зібралися люди, так? І людей зібралося багато, але сьогодні неділя. Завтра люди будуть йти вранці на роботу.
І що я хочу ще сказати людям на завтра. Люди, не бійтеся. Не бійтеся отого Беркута, не бійтеся. Не ми їхні заручники, а вони наші заручники, тому що їхні родини живуть серед нас.
Вони, вони бояться.
І вони від нас нікуди не дінуться. Якщо вони піднімають руку на наших дітей, це нам повністю розв'язує руки стосовно їхніх.
Вони це розуміють і вони бояться. Будь ласка, якщо ви бачите оці всю птахів всяких, беркутів і прочих ментів, пояснюйте їм, що вони не в Межигір'ї живуть, і їхні діти не, пої... не полетять зараз із, із
Ну, там кончені люди, там вони не
Це роботи.
цього, із Жулян в Європу.
послухають, я думаю.
Що вони повинні розуміти, що вони в наших руках, а не ми в їхніх руках.
А мож...
Тому, люди, не бійтеся.
А можна теж сказати, от сьогодні ми в, там, в колі однодумців на Майдані дискутували, бо були такі заклики не виходити жінкам, тільки молоді мужчини і хлопці. І, і хлопці.
В Україні?
А я відчуваю, мені здається, що саме жінкам треба виходити, тому що на жінку все-таки навіть тим роботам буде важче зняти руки. Я бачила сьогодні людей з маленькими дітьми. Тут трошки було страшно, бо тлум був величезний і, не дай Боже, навіть ну, найменша паніка, то навіть не хотілося думати, але, але також собі уявлялось, які, які мусять бути сміливі оті батьки, що з діточками сьогодні в тому тлумі стояли. Не, не біймося.
Я просто зараз побачив реакцію Леся Подерв'янського на слова братів Капранових з приводу того, що треба пояснювати тим самим беркутівцям, міліції, що вони роблять. А пан Лесь зауважив, що то неможливо. Тому чому, пане Лесю?
Ну, по-моєму, мені, мені здається, що тим людям, які били дітей і дівчат, пояснювати нічого не треба.
Ну там
Як з ними працювати?
Вони всі, вони всі, ніяк, вони мають сидіти, от і все.
І що, що треба робити?
Ні, ні, не тим, що били, а тим, що не били. Ось там стоять зараз, там стоять зараз ті, які не били.
А, тим, що не били, тим, що не били, так. Ну, вони, вони різні, там є строкової служби, є, а є такі вовки, яким вже не поясниш. Але я хотів інше додати. Справа в тому, що мені здається, що помирати за них ніхто не збирається. І, ну, наприклад, Геббельс, звісно, був подонок вищої марки, але він застрелився і дружину, і всіх дітей поклав. Принаймні, він зробив вчинок. Так от, ніхто не піде шляхом Геббельса, мені здається.
можна їх провести шляхом Геббельса.
Здадуть, здадуть всіх.
Мені здається, що от Беркут взагалі от цим вчинком так заплямував свій мундир, що Беркут весь треба розпустити.
Да.
Всіх, хто служить в Беркуті, позбавити права працювати в державних органах і в силових органах.
Вони в кримінал підуть.
От. А відповідно прапор спалити. Тільки одне може їх врятувати, якщо вони самі знайдуть цих покидьків і з ними по військовому розберуться. Тому що такі плями змиваються тільки кров'ю. Я не вірю, що вони всі кончені.
Ну, міністр ем ве ес
Я вірю, що там
А я вірю.
заявив сьогодні, що будемо розбиратися, ситуація якось для нас незрозуміла, і ми з цією ситуацією будемо працювати.
міністр М В С це якраз не, не та людина, яка може щось зрозуміти. Зато його представили міністром.
Він уже, він уже з Врадіївки розбирався. Я вкотре сьогодні повертаюся до, до, до Врадіївки. Він говорить, ті самі заяви.
Біля будинку вчителя на стовпі оголошення висить: цей стовп для Чечетова не займати. А на сусідньому цей стовп для Захарченка не займати. Тобто там люди ж не дурні, вони знають, чого вони вимагають. Так що
Але дійсно така більш масова, більш от врадіївський дух передався на Майдан, мені здається, що то починалося ще...
Там ще, знаєте, яка штука відбувається? Там у нас ще йде оздоровлення політичних еліт.
І там, і там було проти ментов.
Тому що політики настільки відірвалися, що від суспільства зробили приватні партії. Я Кличко, у мене удар, я Яценюк, у мене, значить, залишки батьківщини, я Тягнибок, у мене свобода, що народ їм припинив вірити, і вони тільки бабушек, тільки за п'ятдесят гривень могли десь зібрати. І коли сьогодні громадськість вийшла без політики і сказала: політики, геть, ми не хочемо з вами нічого поруч. Поруч Майдан з прапорами. То політики раптом сказали собі: стоп, це сторона, це сторона переговорів.
Ну, не сьогодні вони вийшли, вони вийшли...
І вони сіли за стіл переговорів з новою політичною елітою, яка говорить, ми громадянська еліта, не політична. Яка вона не політична? Демсоюз не партія, Демальянс не партія. Соболєв не заявив, що він в політику йде. Їхній інструктор Рибачук, старий волчара політичний, да? Але сьогодні а помолод...
От бачите, ви, брати, розбираєтесь в політиці, а ми зібралися люди, які емоційно відчувають ситуацію в країні.
Сьогодні здорова знов ситуація.
Тому я не можу апелювати до вас, бо ви наводите факти, в яких я
Я знов... Знов, знов здорова ситуація, знов громадяни сказали, що от політичним шляхом тут можна щось змінити. Нехай вони там чубляться, а ми підемо спати. А от і у нас вже і до політиків вимоги. І політики, от побачите, це закінчиться і парламентська криза, і президентська. І ми будемо вибирати і тих, і тих. І ви побачите, побачите списки, і ви побачите сили, і ви побачите, що народ повернувся до політичної нації, до нації, яка хоче управляти власним е, майбутнім через, через державницькі інструменти.
не знаю, чи повернувся. Це тільки проявить час, бо, можливо, це дійсно такий якийсь емоційний вибух, а потім все знов повернеться а, до е, з того стану, з якого ми починали.
не розхоло... не розхолоджуйте людей.
Я не розхолоджую, я не розхолоджую, я просто кажу, ми про, про це вчора казали, і сьогодні теж розбираємо цю ситуацію, які уроки виніс український народ з революції дві тисячі четвертого року.
Гріх великий.
Тобто це якраз ситуація, яка відбулася після дві тисячі четвертого року, коли стався вибух, коли стався такий емоційний плеск, а потім все зійшло на, на нівець через політиків, які раптом відчули себе небожителями. Так от зараз це не мусить повторитися. Зараз мусить бути контрольований процес в усіх органах, починаючи від ЖЕКу, як там, не знаю, там якихось місцевих осере, осередків влади, і люди мають зрозуміти, що відповідальність лежить на них безпосередньо. Вони мають брати контроль на місцях. Ну,
Правильно. А між прочим, у нас давня є традиція іще козацької державності, війська Запорізького, імпічмента. Сагайдачний, найгеніальніший, один з найгеніальніших гетьманів, який поставив військо Запорізьке як держава, чотири рази імпічмент у нього був. Чотири рази його скидали з гетьмана. І нічого. Нормально, да? Тобто цього не треба боятися. От Свобода часто говорить, та що ці козацькі ради, нам нужен сильний лідер, який поведе націю. Сто пудов ні. Тому що досвід показує, що якщо інструмент імпічмента, власне, виноса тіла за штани із кабінета, відпрацьований, він мирний, нормальний, ми говоримо, рік пройшов, звітуй.
Нафіг. Наступний.
Просто, ну, дійсно, вже звучало, що Україна зшита, вона розділена
Вибираємо наступного.
Неправда, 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 неправда.
пев, пев, певними, ну не знаю, ми... Вона, ну як неправда?
Україна так неправда.
Ну, якщо є дві парадигми, які сходяться, радянська, пост, пострадянська та...
Так неправда. Україна, пробачте, Україна – це колос на двох ногах. Одна нога стоїть в Русі, в княжій частині, друга в козацькій частині, в степовій.
Степовій.
А в радянській яка стоїть?
От ми з Марічкою, радянська, радянська, ні, Радянська імперія сімдесят років, а Україні багато тисяч.
В радянській. Ви виключаєте сімдесят років радянської влади.
Давайте ми будемо говорити про глобальні процеси. Так от глобально. Україна стоїть одною ногою в Русі, другим в полу, полі Половецькому, воно ж козацьке. І коли нас надто перетягує на себе е, Захід, постає, повстає степ і витягує нас за штани назад. І прикладів ви самі можете багато навести. А коли занадто нас затягує під себе Схід, повстає княжа частина і за штани нас витягує назад. І прикладів ви теж самі можете. В цьому наша сила, що у нас дві ноги. І нас кудись затягти дуже...
І в Євросоюз в тому числі.
Так, це відбу... Так, це відбувається складно. От те, що зараз відбувається, це дуже складно. Але тим не менше, Україна ніколи не була розділеною. Україна завжди була єдиною. Я вам один приклад наведу, а ви мені спростуєте.
Вона єдина двадцять три роки поки що.
Чи знаєте ви, чи знаєте, ні, чи знаєте ви, шановний Антоне, що Квітка Основ'яненка в Харкові і Руська Трійця на Галичині почали працювати одночасно?
Ну, ну е...
Вони були в різних державах.
вони почали працювати не в державному контексті, а в культурологічному. І тут треба розуміти, що, в
Правильно, а правильно, а
А це і є
принципі,
це і є
державний контекст.
Україна є, є, є абсолютною правовласницею У Р С Р, так?
державний, а це і є державний концерт.
І тому є певні сили і певні, не знаю,
І
Антін, я розумію, про що ти, про що ти говориш.
ідеологеми, які тут дуже живі, а ідеологеми йдуть не з козацької Русі і не з княжої Русі, а з Радянського Союзу, з Совка.
Чекай. Ти зараз маєш на увазі, та, ти маєш на увазі оцей, та, оцей підживлюваний постійно російською ідеологічною машиною, оцей совок. Оці фільми про Радянський Союз, оці свята і все.
Какую страну мы все потеряли?
Та. А, да, яку страну ми потеряли? Але, чесно кажучи, саме цей Майдан і ці події, це дуже добра ін'єкція проти цього захоплення всім радянським. Особливо, я вранці прокинулася, що я читала в Фейсбуці «Здравствуй, русский мир». Тобто, що таке радянщина?
Вареничная Катюша і ці всі.
Та, що, що таке, що таке радянське? Да, це от русский мир, давайте, какую страну потеряли? Так от це, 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 це прекрасна ін'єкція була. От чого ми абсолютно точно позбавимося?
І...
Це замилуванням Радянським Союзом. Тому що ми побачили, як це виглядає в дії.
Слава Богу, будь ласка, Лесь Подерв'янський має що
І крім того,
Я хотів би просто, щоб е, закінчити дискусію про поділення і сказати, що дійсно поділення Росія для мене набагато простіше.
сказати.
На совок і не совок.
О, правильно.
о. І коли на Волині обирають в селі від партії регіонів голову митниці в облраду, ми їдемо туди на вибори допомагати там якомусь нашому знайомому кандидату, а нам говорять, так він же ж нам будмайданчик збудує. На Волині, де народилась УПА. То це совок на Волині, на батьківщині УПА, а не в Харкові.
Ну, совок. І бачите, ми тут зібралися, і тут зібралися...
а коли у Врадіївці, в степовій частині там червоний пояс, коли у Врадіївці б'ють ментів, То це Україна на, на
У враді,
От ми і
сході, да? В совєтській
так.
перейшли до проблеми, розумієте, завдяки якій Україна є, точиться війна в інформаційній, в культурологічній, культурологічній площині, розумієте?
частині.
І Україна через те, що немає своєї нормальної держави, української держави, так, а рулить п'ята колона, кремлівські запроданці, називайте як хочете, але люди, які не існують в колі української парадигми. І тут, і тут, і тут абсолютно правильно виникає оце от бажання зрозуміти а, місію культури взагалі.
Ностальгія по совку.
От вибачайте ж за такі високі, можливо, пафосні слова, але тут зібралися люди, які обстоюють це, зокрема у книговидавництві, зокрема на сторінках своїх романів, зокрема у своїй творчості, зокрема, зокрема вже багато років взагалі, зокрема, я кажу про Леся і...
Зокрема, в мене, наприклад, а, а в мене взагалі, наприклад, дилема, бо взагалі-то я мала мати тут, у Києві, сьогодні запис з Марійкою Бурмакою на, на е, музика для дорослих і концерт четвертого грудня, який я не знаю, чи відбудеться, чи ні.
Запис в нашій програмі. Музика для дорослих на нашому каналі.
Я маю, я сподіваюся, що відбудеться, бо ну, раптом, якби, від, якби була якась е, дійсно чрезвичайна година, чи я не знаю, якась...
А через що він може не відбутися? Через події? Не бійтеся, не буде.
І...
Запросіть всіх на концерт, де він відбудеться.
Але я хочу тільки сказати відносно людей культури, тому що, знаєте, ем, е, хтось в Америці, там також їм складно і тяжко, і теж були якісь такі складна ситуація, хтось написав, але саме тому ми будемо співати ще палкіше, писати ще м, гарячіше. Тобто саме тому нас не зупинити, нам не, не, не закрити вуста. Ми будемо ще більше горіти тим, тим, що ми робимо найкраще, в даному випадку нашим мистецтвом, правда? І також я хочу сказати, що ви знаєте, цей поділ, я підтримую зовсім, що цей поділ совок, не совок. Я є дилетант в політиці, тобто я наївна, я емоційно говорю, якщо йдеться про політику, але є Швейцарія, в якій частина є французькомовна, частина італійськомовна, частина німецькомовна, вони не любляться. Є той швейцарська німецька, яка є неписаною мовою усною, вони не любляться, але є країна, яка понад сто років навіть має якийсь, ну, демократичний, демократичний без президента, є, є якийсь устрій, який працює.
Але ж я вас переб'ю, швейцарська Німеччина не хоче до Німеччини такої приєднатися, чи і через всі, всі кордони не розтягують вони там, чи французька Швейцарія, франкомовна.
Вони, вони, між, вони так і говорять, що м, такої якоїсь там любові, такої, що там французькі швейцари будуть з німецькими швейцарами, я не знаю, немає, цього немає. Вони дуже, вони дуже тримаються власної такої ідентифікації, але тим не менше країна існує,
Це зовсім інша самоідентифікація. Це різні.
Країна одна.
функціонує і, і, і непогано їм там.
А що стосується творчості, я скажу, розумієш, дуже довго проводилася політика витиснення фактично України з України.
Так.
І це особливо було помітно на мистецтві. В моїй ситуації, наприклад, це музика, це література. Тобто максимально це закон про скасування квот, це закон про мови. Тобто, що і таке враження, що якась нечисленна кількість Музикантів, так, нібито постійно мала тримати оборону. Тобто когось витиснули фізично, хтось, от як от Мар'яна Садовська здобула світову славу, так? Хтось намагається тримати оборону тут. Через те, і, а ця оборона, знаєте, от е, хтось так само в соціальних мережах написав, що українці, говоріть зараз українською мовою, це буде ваш, це ваш код. Тобто так ви відрізните себе від чужих, насправді. Так от роль мистецтва була, і ти ж це знаєш як ніхто, Орест Лютий, так?
Це Саакашвілі сказав.
А це Саакашвілі сказав. Тобто це сила мистецтва, це е, втримати Україну в Україні. І, і це намагалося, і це, це намагали робити зовсім невелика кількість людей, до, до речі, протягом останнього часу.
Ви знаєте, я сьогодні був свідком, ну, такої зовсім фантастичної ситуації. Біля Жовтневого палацу підійшло четверо молодих людей. І коли одна дівчина, двоє дівчат і двоє хлопців. І всі вони розмовляли російською мовою. Щось там, я пам'ятаю, кудись збиралися йти їсти морозиво чи кудись. І одна дівчина, коли побачила, вона перейшла на українську мову. Заговорила українською мовою. І вона так до неї: о, а чого ти за ти защебетала на мові? Я кажу, тому що я побачила оці люди всі, це моя Україна, це моя країна. Вони, вони почали сміятися, знаєте, просто молоді прищеплено оцими розважальними шоу, прищеплено телебаченням. Отаке, знаєте, е, ну, зверхнє ставлення до якихось серйозних речей. Вони все вистібуються, все висміюються, все піддаються обструкції, або там, не знаю, там, і так далі.
Ну, ми будемо бачити, вечірній квартал буде сміятися над цими подіями.
І, і, на, на це абсолютно правильно.
Побачите, що буквально незадовго.
Досить ідуть мультики, де е, Юлія Тимошенко з косою там щось бореться. Тобто, розумієте, це, дорогі друзі, е, це така насмішка, це такий плювок, це така зневага, і це таке, е, ну, це слово звучить демотиватор, але тут ви маєте відрізняти демотиваторі, які е, дійсно працюють на те, щоб скидати якісь тоталітарні або там, не знаю, совкові змісти, а є демотиватори, які теж намагаються з українців забрати отого українця, зробити його гомотелевізікус, я не знаю, людиною, викликаною телевізором.
Антін, вибач, ну тут просто, тут просто ящик. Ящик же це така штука з зворотнім зв'язком. І оскільки є дебіл, то буде і дебільне шоу, от і все.
Слухай, ну ми ж теж зараз в ящику.
Ну просто ця кількість дебілізації телевізійної вже, вже зашкалює.
Воно взаємодіє.
Ні, ну коли немає інших шоу, крім дебільних, це вже
Слухайте, друзі, ну ми ж теж зараз знаходимося в ящику.
Ні, ми знаходимося в ящику, але е, мені нещодавно казали, в одній з е, східноазійських країн е, прийняли на державному рівні закон, що кількість розважальних шоу не мусить переходити двадцятивідсотковий бар'єр.
перебір.
А все інше мусить бути науково-популярні якісь програми, естетичні програми, програми знов-таки інформаційні, музичні і так далі. Але просто тупо поржать вони взяли і загнали чітко лімітовану таку історію.
Правильно.
Розумієш, що відбувалося ще у нас?
Весь прайм-тайм.
У нас відбувалася тотальна люмпенізація суспільства. І те, що відбулося зараз, зокрема, те, що було відбулося в дві тисячі четвертому році, і зараз, це люди не дали себе принизити. Так, а ви знаєте, диявол криється в деталях. Давайте не давати себе принижувати кожного дня цими шоу, цими насмішками, давати Відсіч. Справа не в мові насправді. Ми ж це всі
Справа не в мові,
Абсолютно правильно.
прекрасно розуміємо. Це
абсолютно правильно.
Справа не, не в мові зовсім.
просто в, справа в питанні
Глухонімий може бути
Кількість,
власної гідності.
патріотом кінець кінцем.
е, кількість російськомовних киян, я хочу подякувати, друзі мої, ви зрозумієте, що всі ми є українці. Мова нас не розділяє, бо всі, хто стояли на Майдані, я не буду проводити, в мене нема цих даних, але російська мова і люди, які палко віддані цій ідеї нової модерної України, вони з нами, і Микола Вересень, <laughs> Микола Вересень теж, теж увірвався, людина, що народилася в центрі Києва, і що теж до певної пори.
Нова модерна Україна! Він про мене все знає.
Увірвався як стихія в нашу студію.
Я знаю про вас, Микола, все. Да, рус, ну, розмовляла російською, а потім, не знаю, ці от проблеми, або не, не проблеми, визрівання нового українця, нової модерної нації. Річ в тому, що у нас зараз народжується на очах модерна українська нація, яка, ну, не те, щоб зрікається, вона вже починає якось кристалізуватися у якісь форми от подібних вуличних протестів, формувати у якесь культурне середовище, видавці книжки.
От я про це і хотів сказати, поки Микола Вересень не взяв слово, і поки що можна
А зараз, зараз ми
Говори, говори,
щось
надамо,
говори, говори, говори,
сказати.
зараз, пан Микола.
говори, говори.
Я хотів сказати, що е, насправді оцей Майдан – це не на порожньому місці. От е, ми е, зараз дуже багато їздимо в країну, у нас такий тур за два місяці двадцять п'ять міст.
І, власне, Андрій теж, так?
І в яке б ми місто не приїхали, нам говорять: ой, тут був Кокотюха, ой, а тут буде Кокотюха. Тобто ми так слідами Кокотюхи оце проїздимо, і ми бачимо, що оце культурне середовище сьогодні фактично формує державу без участі влади.
Держави.
Без, без участі влади, да? Ми сьогодні самі формуємо державу за рахунок культурних е, цих зв'язків.
Ну, влади так.
Да? У нас тепер в кожній області є до кого звернутися. І це не відділ е, культури <laughs> чи освіти.
Це, підтвер...
Да?
Це підтверджує мою тезу, я її о... зараз озвучую постійно. В Україні безнадійних людей, кількість безнадійних в культурному плані, як каже Лесь, дебілів, їх чітко пораховано. один мільйон чотириста тисяч. Це носії квитків партії регіонів. Всі інші люди не такі безнадійні.
І вони зосереджуються на Печерських пагорбах. Їх можна оточити парканом і все.
Всі інші, сорок чотири мільйони
В наше життя...
Все.
українців не безнадійні.
Та, і все.
В наше життя увірвався Микола Вересень. Пане Микола, скільки ми...
Ні, ні, я, я, я хочу просто сказати, що давайте ще не плескати в долоні, бо я дивлюсь такі, всі такі, такі
А ми не плескаємо. Це ми вам плескали особисто.
Далеко ні.
Ні-ні-ні-ні, це ми про культуру говорили.
перейняті перемогою.
Так, давайте внесіть, внесіть здорову, здорову, е, ну, як то кажуть, критичну ноту в те, що відбувається зараз в Києві і в Україні.
Раді просто тебе бачити, а так далеко ні. Ні, тут немає ейфорії, в цій студії ейфорії немає зараз.
Ні, мені не подобається декілька моментів. Ну, по-перше, е, про модерну націю ви тут заговорили. Наскільки я роз...
Ми взагалі сьогодні про Майдан і про події, що зараз там відбуваються. Це ми так, оскільки тут культурні люди.
Ну, зараз, через вісім годин після початку подій сьогоднішніх, нарешті керівники вийшли і пояснили, що робити. Бо,
Тільки зараз?
Зараз?
Ви знаєте?
да, бо вісім годин, да, да, да.
Розкажіть нам, ми ж тут
Я не я, я, я втік з одного телебачення, я, я тут тільки пам'ятаю, що а, ну, вони там е, кажуть, що, значить, за, ну, вже, вже все зроблено фактично, без їхніх вказівок.
тезово, хоча б тезово.
Ну, заблокований центр фактично, Машинами, просто люди на своїх приватних машинах поставили, і пересування в урядовому кварталі майже неможливо.
Почта, телефон, телеграф.
А потім там дуже багато розмов про цей штурм а, на Банковій.
Як провокація, правда, лунає?
І це була провокація, але з іншого боку, це була, знаєте, там була така дуже тендітний момент. Молодь, про яку тут, я чую, говорили багато про модерність таку, да? Вона, вона, їй треба дія. Та? Вони хочуть дію.
Ну,
І от коли вісім годин не пояснювали, що еті наліво, еті направо, еті прямо, це, це, вони починають, ні, ми пішли, ми пішли, ми пішли. І, от, і вони пішли на банку.
Йдемо на Банкову.
І треба було спеціально
От, нарешті людина.
на Банковій вже стояли, мені здається.
стримувати їх. Ні, але вони пішли активно і на...
Але ні, я знаю, я знаю особисто таку молодь, яка була готова до радикальних дій.
на да.
Вона чекала цієї ситуації, аби ринутися в бій. вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, кількість тих емоцій, вона зашкалює, люди готові. І, е, в принципі, е, це, приро-, це природня реакція.
І немає нікого, хто би зупинив. Немає.
Люди теж втомилися.
Ні, зараз зупинили, зараз їх послали по домівках переодягнутися, там зараз вже якесь чергування буде, щоб люди, ну, це, ну, бо ніч попереду і так далі, і так далі. Тобто там вони щось, вже якийсь там план якийсь мають, якийсь план. Потім другий план, це, як я розумію, політичний, і це намагання е, якось скликати раду і переформатувати фактично всю цю, цю, всю, всю цю історію, да, і для того, щоб якось інакше було.
Ну, про це йшлося на вівтор-, на, на вівторок.
Ну і чутки ж ходять про запровадження надзвичайного стану, але там зовсім не зрозуміло, чи, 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 чи армія, ну, для надзвичайного стану потрібна армія. За Конституцією
А у нас її нема.
Для
у нас, а, нема,
А у
надзвичайного стану потрібне
да.
нас нема.
рішення Верховної Ради.
Ні, внутрішні
А, за
Подерев'янський ска-
війська,
Конституцією,
сказав, що це
Микола.
а,
безсмисленно.
Внутрішні війська, не армія.
ні, якщо класичний надзвичайний стан, це і внутрішні війська, і армія.
Да.
Але за Конституцією армія не може, не має
Трошки різне, да.
І за Конституцією Верховна Рада має затвердити це рішення про надзвичайний стан.
права. Ой, там же у них... Коротше, там якісь, якісь, якісь штуки відбуваються. Я знаю, що опівночі захід там виїздить на якоїсь шаленій кількості автобусів під охороною міліціонерів. Да?
Міліція з народом.
Та, наро... да, да, да. Галицькі, значить, міліціонери будуть супроводжувати і довезуть ніби сюди. І, і якби, якби щось, щось, якісь плани є, і якось вони там вже виглядають.
Ну, зараз ми повторимо, що за інформацією, зокрема, російських джерел, навіть з доданням фотографій, зараз в Межигір'ї відбувається нарада, на якій присутній Янукович, на якій присутній Клюєв, присутній Захарченко і присутній Попов, мер Києва.
Але вісім годин – це забагато.
Але дуже важливо, що сьогодні, в принципі, зараз е, в Київській раді засідають мітингарі і формуються вже штаби. І е, я думаю, що завтра ми матимемо більш чіткий план дій.
Це гарна новина, тому що, дивіться, що відбувається.
Є штаб, є місце напруги.
Якщо, якщо ці, оці прізвища виключно там знаходяться, оці чотири особи, це, це дуже, це дуже важливо, тому що це означає наступне.
Ну, чотири, зокрема, про них йшлося.
Клюєв не, не буде хотіти воювати, Мер Києва чи колишній мер, я не знаю, не буде хотіти, голова адміністрації не буде хотіти воювати, Захарченко може і захоче.
Голова адміністрації.
Але якщо таке співвідношення, це говорить про те, що там є люди, які не захочуть воювати. Ну,
Так, дорогі друзі, давайте ми зараз підемо на рекламу, а ефір наш триватиме до двадцять першої нуль нуль, тож у нас буде ще час поговорити з гостями в студії про події, які відбуваються сьогодні в Україні і в Києві, зокрема. Дякую, рекламна пауза. Залишайтеся з нами.